Хоча в мене був достаток в сім'ї, але мені завжди нравилося красти. Це починалося з кишень у школі по карманам, потім це починалося велосипедами, конокрадство. Якраз ті роки процвітало красти коней, і це все проходило безнаказанно. Це був якраз розсвіт преступних групіровок. У 92-му році я попав у групіровку преступну, і там же прийшли в моє життя і наркотики. У мене була якась травма, я вже не пам'ятаю яка, бо їх дуже багато було, чи голови, чи що. І я як обезболююче його примінив, як обезболююче. І мені допомогло, і так, крок за кроком, 20 років я був залежний. Ну, десь років через 10, коли мої вени вже всі фактично згоріли від наркотику і дімедрола, то появилися у мене, почали на тілі появлятися абсцеси, це трофічні язви, випадають зуби. Звісно, в мене були спроби, коли вже узнали батьки, коли одна сім'я руйнувалася, друга сім'я зруйнувалася через наркотики. Я шукав вихід. І я шукав їх в всяких клініках. Я зрозумів, що це я таки закінчу своє життя наркоманом, бо були скільки спроб, і вони всі були безрезультативні. Звертався до Бога навіть тоді, коли грав в автомати, і думав, що Бог приймає участь в цьому. Коли я проігрував великі суми, то кажу: Бог, де ти? Що ти не даєш мені ніяк виграти? І скільки я грав, я так і ні разу <laughs> нічого не виграв в своєму житті. Тобто звертався до Бога, да, так. І перший раз я звернувся осознанно до Бога, це вже коли поїхав на центр реабілітації. Скажу чесно, ну, по-любому смисла в житті не було, виходу я не бачив, ну, жити хотілося. Як, мабуть, і кожній людині жити хотілося. Да, це такі обставини. Прийшли в моє життя обставини. Тяжкі обставини, де мені просто всі двері Господь закрив і оставив одну дверку. Це вийти на зустріч до нього. І все, а так всі.
Такого у них іще реабілітанта не було. Тобто з таким прошлим. Я вживав на той час і опіум, мак, і метадон. І плюс дімедрол, це все, і курив коноплю, і одночас був залежний від спиртного, і гральний автомат, і це все було в совокупності з таким оце букетом я прийшов на центр реабілітації, звернувся до Бога з таким багажом. Там я становився на коліна в кімнаті, я просто до нього звертався, я просив у нього допомоги, бо мені було важко. І Бог прийшов на мою покірність і дав мені оце, благодать пройти весь цей етап. Я зрозумів, скільки Бог багато простив мені. І я побачив, що моє серце почало мінятися. Це для мене саме більше свідчення, що моє серце, да, я дякую Богу за те, що Він звільнив мене від наркотиків, алкоголя, всякого гріха, що Він дає сили мені. Ну, я більше всього дякую за те, що Він змінив моє серце. Знаєте, я завжди був прокляттям для свого міста. Так як я багато робив беззаконня, і коли я продавав наркотики, я розумів, що я цим вбивав людей. І я для свого міста був прокляттям. На сьогоднішній день я в це крайне вірю, що я являюсь благословенням для свого міста, там, де я живу, для людей, з якими я спілкуюся, тому що я чую в серці поклик. Я кажу, важко, з ним важко, но гарно. А буде ще краще в вічності. Ну, важко сьогодні, як це був мій образ життя, скільки років, ламати себе, змирятися якісь ситуації, це важко, це не так просто, і Господь допомагає в цьому мені. Та я, може, б давно помер би, якби не звернувся, я кажу, що місяць, два, три, ще, було б зараження крові, скоріше всього, у мене, я ж кажу, рани не заживали дуже довго. 3-4 роки. Коли я перестав вживати, перестав доступ наркотика в організм поступати, тоді почалось зцілення, Бог зцілював, зарубцювались рани мої. І на сьогоднішній день мені 54 роки, я повен сил і працюю, бо ж до цього я ніколи не працював. Я або крав, або забирав, або грабив, або мені просто... І в 42 роки, це, коли я познав Господа, я почав працювати своїми руками.
І я його зачитаю на українській мові. Це Єфесянам 4 глава, 28 вірш, де тут так написано: «Хто крав, нехай більше не краде, а краще нехай працює та чинить руками своїми добро, щоб мати подати нужденним».